Шкільні команди зі Свеси, Кролевця, Ромен, Охтирки і Сум в обласному центрі зустрілися на фінальному етапі обласних змагань спортивно-масового конкурсу «Олімпійське лелеченя». Масштабне дитяче свято обласне відділення НОКу проводить за підтримки нашої телерадіокомпанії. 5 колективів школярів переможно подолали міські та районні змагання, а тому тріумфальну тенденцію зупиняти ніхто не волів. Але на найвищій сходинці п'єдесталу місце одне. Хто ж туди зійшов сьогодні, дізнавайтесь з сюжету. Як і в кожному спортивному старті, змаганням передує розминка. М'язи юні олімпійці Сумщини розігрівали не просто так, а у компанії відомих українських біатлоністів Олександра Біланенка та Юлії Журавок.
Вообще, честно, так понравилось, столько позитива, столько эмоций получила. Такая атмосфера интересная, веселая. И как раз получила весь заряд на целый день.
Тепер настає час, власне, конкурсної програми. Презентація, артбол, естафети, вікторина та творчий конкурс. Фіналісти обласного етапу виявляють свої вміння у дуже різних видах змагань. І саме це є процесом формування нової генерації українських олімпійців.
Здоровый образ жизни – это залог успеха, вообще считаю, нашего государства. Будут у нас дети здоровые, будут они любить спорт, физическую культуру, у нас будет все всегда хорошо.
Добрим, принаймні сьогодні був і настрій учасників обласного фіналу. Хоч до цього етапу пробилися найсильніші, мандраж відчувається, зізнаються діти. І звідки б вони не приїхали, чи з Ромен, чи з Охтирки, перемогти тут хоче кожен.
Немножко там есть, и сердце там, ох, чуть не выскакивает. Ну, очень страшно. Ну, думаю, выиграем.
Мы волнуемся, но мы знаем, что выиграем. Собрались, долго тренировались. Думаем, выиграем.
Больше всего мне нравится конкурс презентации. Здесь каждая команда показывает свои умения, свои таланты. Мы показываем, как хорошо быть олимпийцами, что спорт нужно любить, спорт нужно ценить. И если человек спортсмен, то очень хорошо.
Цілий день виснажливих змагань позаду, і члени журі називають переможців олімпійського лелеченя. Це команда 23-ї сумської школи. Саме вона і представлятиме Сумщину на всеукраїнському рівні у червні. Дмитро Шпірко, Сергій Мілевський. На часі. Спорт.